Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Most Wanted дві тисячі дванадцять. І давайте гоночку виберемо, давайте цю пройдемо. Поїхали. Постараємось без аварій доїхати. Ну, давайте ось так, не поспішаючи, хоча чим швидше доїду, тим краще. Ну, добре, що не аварія. Бо тут у нас вечір, люди з роботи їдуть, а ми на гонку їдемо. Так, сюди завертаємо. На магістраль. Можливо, ми швидко доїдемо. Так, я перевищив швидкість настільки, що і розбився. Давайте прискорюсь. Ой, панове поліцейські. Не ваш час зараз.
Copy that. Code three is authorized. Advise of progress, over.
Я, мабуть, до шостого рівня розшуку навіть катався з ними. То схожу на шостому рівні, там прямо фургони броньовані.
Suspect vehicle is a Mercedes-Benz.
Їдуть прямо на мене.
That suspect is a black Mercedes S L S.
Давайте відір... Може, спробую відірватися від них.
Can you advise on secondary?
Так, вдалося.
Advise any unit in the pursuit perimeter to search for wanted vehicle. All units in code three pursuit vehicle has not been located. Return to duties until further notice.
Ось так. Прискорюємось. Хоча мені буде важко досить на середньому рівні, тому що, тому що це ж середній рівень. Це не легший рівень. А кому цікаво грати, ну, дивитися того, хто грає на простому рівні. Я завжди, коли проходжу ігри, ігри, я вибираю середній рівень. Або нормальний, або середній. Тобто легше я не вибираю. Все, ми приїхали. Давайте спробуємо.
Все, гонка має початися. Вона вже почалася. Так, мені головне нікуди не врізатися. Хоч уже і вечір. Але не просто мені. Давайте прискоримося. Прискорюємося. Може, спробуємо постійно прискорюватися. Ось так. Щоправда, темрява. Трохи не видно інколи. Ну, ось я на другій позиції. Давайте сюди. Нічого собі. Ну, хотів лідером бути. О, бляха-муха. Не дають прямо вирватися. Прискорююсь. Нічого собі. На середньому рівні. Фургон. А ті поврізалися. Добре, що я оминув цього фургона. Сюди їдемо, а там у нас прямо фінішна смуга. Все, ми лідером фінішували. Давайте оце все встановимо. Давайте десь припаркуємось. І будемо закінчувати. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!